Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Kia Sportage. Кросовер 2016 року випуску, пригнаний з Кореї у 2020 році, обладнаний двигуном 2.0 дизель, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Дане авто у нас продається за ціною 20 890 доларів. Ми маємо ось таку гарну оптику, протитуманні фари, денні ходові вогні, гарні оригінальні легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників, електроскладання дзеркал, релінги на даху, безключовий доступ. Авто у нас в такому білосніжному білому кольорі. Косметично немає жодних нарікань, повністю в рідній фарбі. Є ось така чудова оптика, камера заднього огляду, задні парктроники. Дуже гарний автомобіль, технічно, без жодних нарікань. Тут зустрічає ось такі гарні дверні карти, зручний шкіряний салон. Не подертий, не зачуханий, не потребує хімчистки, три регулюємих підголовники, підлокітник та підстаканники для заднього ряду. По передньому ряду сидінь є 4 склопідйомники. Ось таке гарне мультикермо. Запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, допомога при спуску при старті вгору, автоматична коробка передач, кондиціонер. Ось така чудова мультимедіа Android Auto. Підрульові ліпістки переключення передач. Дуже цікавий автомобіль. Повторюю, що авто не має жодних технічних та косметичних нарікань. І продається воно за ціною 20 890 доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».